Вітаю, друзі! Хочу вам сьогодні показати мій чорний Китай. Скільки зійшло, нещасний один помідорчик. Пишуть про нього різне, в основному, що він дійсно не сходить у багатьох людей. От, а одна дівчининка написала, що в неї зійшли, але виявилися звичайні червоні помідори. Дуже сподіваюся, що я зможу хоч би оцей один врятувати, виростить і е, побачити, які, і зібрати насіння з нього. Своє насіння сходить добре. Так, і що я вирішила робити? На всю коробку ж не буде рости тільки один помідор. Висадимо сюди ось такі баклажани. Айсберг, білі, так, середньостиглий сорт. Період від сходів до початку стиглості сто п'ятнадцять — сто двадцять п'ять днів, кущі висотою до шістдесяти сантиметрів. Так, сіяти їх третій, четвертий місяць. Ну, ми трошки не витримали, нам уже хочеться щось садити. Тому я їх замочила попередньо, квасила їх два дні, щоб вони трішки веселіші були. І будемо їх пробувати садити. Так, отакою паличкою щось не дуже виходить їх брати. От. І тицькати в земельку. А вони так уже, водичка з них стікла, можна їх і так розподілити. Тут ще, до речі, в мене був посіяний е, перчик гострий, довгенький. Але цей перчик чомусь теж не зійшов. Взагалі, в мене отак от по роботі, я працюю в інтернет-магазині, і е, є таке, знаєте, можна вже як правило сказати, коробка, яка була відправлена клієнту, і клієнт її не забрав, відмовився від посилки, то ту коробку вже відправляти не можна, тому що в тій коробці вже відправляємо і знову відмова від посилки. Дуже я, можна сказати, така суєвірна. От, і побачимо, чи зійдуть мої баклажани, чи працює це правило, так як помідорчики не зійшли.
Побачимо, як баклажани у нас посходять чи ні. От, але ж все-таки надію, що все буде добре, що баклажанчики такі посходять у нас. От, будемо сіяти так навмання. Звісно, що не всі насінинки можуть прорости, якісь можуть бути пустотілі. Взагалі, якщо насіння погано зберігати, якщо воно попадає під вологу, на складі сиро, наприклад, і воно набирає в себе вологу, а потім висихає, то все насінинки вже не проростуть. От. От так от де-небудь її тикнемо. Все, і отак от трішечки, трішечки позаглиблюю в земельку, трішечки, трішечки, ледь-ледь, щоб вони могли вчепитися. От. Щоб вони могли вчепитися і пустити корінчик. Я так само сіяла помідори, ледь-ледь їх заглиблювала в землю. Так, все. Так, зробили. Ще десь у нас є тут, так, не бачу. І тут трішечки. Земля розпушена, пухка добре. Так, добре змочимо насіннячко наше. Добре змочимо. І я його замотаю в плівку. От.
Замотаю в плівку прямо з цим помідором. Нехай проростає в плівці, а пізніше просто над ним на відріжу дірочку. От, відріжу дірочку і буде йому свіже повітря. Так. Так. І приліпимо наліпку, що в нас тут баклажани. Ну і з цієї сторони отак от. Отак от приліпимо. Все, отакі у нас баклажанчики айсберг.